На дворі 2013 рік. Вже є інтернет, смартфони, Європа дихає в спину, а нам кажуть: хлопці, ви йдете назад, до Росії, бо Януковичу так хочеться. І тут народ такий: почекай, що? Тиждень, і студенти виходять на вулиці. Без коктейлів, без каміння. Просто з мрією: Європа, гідність, нормальна країна. А влада замість діалогу відправляє Беркут, який б'є дітей щодня і щоночі. І тут почалося. Після першої крові Майдан вже не про угоду. Він про те, що ми більше не раби, не маленькі українці, не терпіли. І про те, що ми, виявляється, дуже навіть вміємо будувати барикади, спільноти, самоповагу. І ось на сцену виходить Янукович, головний антигерой. І звалює в Ростов за сценарієм, геть не героїчним. А далі Крим, війна. Але саме Майдан став точкою пробудження. Після нього ти або з Україною, або проти.